Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Ой, ой, от бачите, як вистрибнула. Ну добре, лишаємо, хоче щось розповісти нам про замріяність, про якісь е, варіанти, серед якихось, яких вам треба буде обирати. Це ж ми з вами дивимось на один день, дивимось, е, починаючи з особистого життя. І сьогодні на завтра події дивимось, щоб у вас був час підготуватись. Тож, о, ой, ну тут гарне, щось гарне, дійсно. Ви знаєте, ситуація, яка вас посилить, яка буде для вас невеличкою, але перемогою, і яка буде як пропозицією від когось. Ну, тобто, тобто ситуація як «а давай», і там щось, якісь варіанти вам будуть озвучені. А там «а хочеш», а подобається тобі. Ну, щось таке, де ви будете обирати, з кимсь спілкуючись. Давайте далі дивитись, до чого вам готуватись у сфері кохання. Ну, до спілкування. Тут, тут взагалі, о, таке. Зараз я уточню. Угу. Все ж таки пропозицією завершиться вся, вся ця ситуація. Просто зараз десь там просідаєте ви у сфері кохання. Нема у вас такої, знаєте, ну, стабільності. Порушена десь у вас стабільність в цій сфері. Але взагалі-то є з ким поспілкуватись багатьом з вас. І прояснень, ну, давайте так, проявлятись людина буде в цей день до вас, як нагадувати про себе, як спілкування якесь між вами буде, але не для всіх будуть можливості для того, щоб побачитись. Отак тут виглядає. Давайте далі дивитись. Робота. До чого вам готуватись в роботі? Десь навіть подоказувати своє треба буде. Якась ситуація, щось з минулого, як повернення до чогось з минулого. Це треба буде там, де є зупинка. Але треба цю ситуацію, як знаєте, поновити і докласти зусиль. І це як Знаєте, нагадати, ну, може, десь когось посмикати, що згадай, що ти ж повинен чи повинна зробити. Це от е, спілкування, яке, яке буде здебільшого або через такого короля пентаклів, або е, для нього щось треба буде робити. Ну, це рух, рух у справах. Угу. Який повинен вже на цей день бути от більш так, знаєте, результатами підкреслений. Отак. Це те, що робите, повинно бути до результату доведене. Так, далі дивимось, до чого вам приготуватись, бо це треба буде прийняти в ваше життя. Чи краще за все буде прийняти в ваше життя. А тут завершується, тут дивіться, якась ситуація, яка добігає кінця. Там, де у вас просто от зупинка і нема руху такого. Зупинка, знаєте, де ви можете і сумніватись, можете і хвилюватись. Це те, в чим вам треба гармонію навести. Це те, що може стосуватись особистих відносин, а для когось може стосуватись роботи напряму. Але от там, де є зупинка, буде ситуація змінена і буде гармонізована ситуація. Це непогані зміни, непогані в будь-якому випадку. Ой, яка ж слизька колода, як з нею поки що важко працювати. Так, тепер чого б, до чого готуватись, бо від цього краще б за все відмовитись. А, так, ну дивіться, якщо очікуєте якогось свята, якогось такого, знаєте, дуже гарного завершення, то Я б сказала, від якоїсь авантюри відмовтесь в цьому сенсі, якщо, от, знаєте, будь-яким чином досягну. І відмовитись від егоїстичного сприйняття ситуації. Бо тут або ви, або хтось тут буде, так, знаєте, себе поводити. Від затягування, від дуже довгого, довгого очікування. Тут якусь ситуацію її б треба завершити, бо у вас на порозі взагалі нові якісь справи. І вам швидко там треба буде, ну, десь вже в інші справи відправлятись. Але ж дивіться як, тут може бути якась дійсно затягнута ситуація, як чекаєте слушного моменту, як очікування найкращого моменту. Ну, тобто те, що вже підходить до кінцевої якоїсь крапки, то не, не вичікуйте, ну от, мені не подобається цей момент, я дочекаюсь, там, може, буде краща можливість. Робіть так, як є на сьогодення, бо у вас там багато, у вас там, знаєте, от не буде можливості дуже довго там відпочити. У вас там нові якісь справи будуть, ну, відволікати вас. Тож тут, де треба ставити крапку, ставте її. Все одно ви будете результатом задоволені. Чого вам не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Ну, рух тут буде обов'язково. Не уникнути руху, емоційний рух. Тут для кого як. Якщо ви займаєтесь чи якимись чистками, дуже гарно вони, вони у вас ідуть. Чи ви вже завершуєте їх, чи ви вже, ну, там, на якійсь стадії цих чисток гарно йдуть. І інформація вам буде, хто там намагався трошки вам наробити лиха. Так. Дізнаєтесь про зміни у людини. Так, так. А взагалі-то у вас тут налаштовуються гарні події, зміни до більш покращення у ваших, у когось це стосунків буде, до стосунків буде, це, знаєте, як ем, ем, якісь мрії будуть справджуватись. Отак воно більше йде. Для когось це, якщо стосується е, певної інформації, десь вам там треба краще знати, чи там дізнатись чогось. Тобто рух буде, не уникнути цього руху. Результати теж будуть, і можливості до змін теж будуть. Такий цікавий день, сильний по енергіях день. І порада від вищих сил. Давайте побачимо пораду від вищих сил для вас. Так, у когось завершується ситуація, де, де були суперечки, де було хвилювання, от знаєте, де ви хвилювались, може там і сльози були через якусь складну для вас ситуацію. Це вже добігає кінця, і вам для когось це або за допомогою чиєюсь це буде, або просто от е, можливість якась з'явиться, і ви перемикаєтесь на ту нову можливість. Як виходите зі складнощів. Для когось це як, якщо не здужали, чи ви, чи хтось з вашого оточення, теж вже добігає кінця ця ситуація. Складна, але ж більш, знаєте, вже про наповнення людини енергією йдеться мова. Тож для когось з вас дійсно виходите зі складнощів. Ну, це гарно, хай воно так і буде у вас. Всім вам дякую за перегляд і всім вам бажаю гарного дня, гарних подій, гарних змін у ваше життя. І бережіть себе, будьте в безпеці. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!